Вітаю вас, маленькі українці! Знайомтесь, це клоун Веселунчик. Клоун у цирку веселить, настрій він підійме вмить. Дуже весело із ним і дорослим, і малим. У клоуна Веселунчика з костюма пропали усі гудзики. Він просить допомогти йому серед усіх гудзиків знайти за зразочком і пришити нові гудзики на костюм. Називаємо кольори гудзиків, які потрібні нашому веселунчику. Синій, жовтий, зелений, чорний, коричневий, червоний. Самостійно серед усіх гудзиків знаходите потрібний колір, називаєте його і пришиваєте на костюм веселунчику. Починаємо! У вас все вийшло, ви молодці! Веселунчик дякує вам за допомогу. Давайте подаруємо веселунчику чистомовки про цирк. Повторюйте за мною. Ду-ду-ду, завтра в цирк я піду. Ни-ни-ни, виступати будуть клоуни. Ні-ні-ні, буде весело мені. Ся-ся-ся, будуть всі сміятися. Молодці! Дякую вам за старанність. До нової зустрічі! Веселунчик і його друзі бажають вам гарного настрою!